Про героїв, патріотизм і любов відомий український рок-гурт «Без обмежень» співав з вінницької сцени. До міста вони приїхали з благодійним концертом. У залі аншлаг. Емоцій і оплесків фанати гурту не шкодують. Таким чином дякують гурту за творчість і за підтримку української армії. Бо ж майже усе, що збирають під час благодійного туру, музиканти віддають нашим оборонцям. Відтак квитки на концерт вінничани та гості міста розкупили ще задовго до його початку.
Я фанатка цієї групи, мені дуже подобається. Я намагаюся таким чином підтримувати армію, а також отримувати від цього якісь позитивні емоції, які потрібні нам під час війни. Це дуже рятує і дуже допоміжне. І це потрібно як і підтримку для людей, психологічного, для їхнього психологічного стану, так і вони багато для коштів для ЗСУ збирають.
Я в Вінниці знаходжусь не в дуже приємних умовах, скажімо так, ми переселенці. І я дуже рада, що в цей момент якраз ця група завітала в це прекрасне місто, і ми скористалися такою нагодою, що прийшли на концерт. Дуже рада, що це концерти благодійні, що ми наповнюємося позитивними емоціями і вкладаємо ще й якийсь свій вклад в перемогу.
Допомагати країні рокери взялися з перших місяців великого вторгнення. І за цей час їм вдалося зібрати більше 10 мільйонів гривень. Усе йде на автівки, амуніцію та спецприлади.
Запитів дуже багато, і, власне, за того, що запитів настільки багато, ми якомога більше намагаємось відіграти концертів. Кому є можливість допомагати, тим і допомагаємо. Слава Богу, в кожному місті все добре. Окрема подяка всім людям, які не бояться ходити на концерти, підтримують і українських артистів, і таким чином вони фактично донатять на армію, адже ці концерти, це, можна сказати, це концерт за донат, але донат у вигляді квитка.
Благодійна робота гурту не припиняється ні на день, як і запити про допомогу від військових. Утім, в перервах між концертами в містах в межах туру без обмежень встигають грати і для наших оборонців.
Ми з Сергієм катаємось ближче до військових подій або там місця постійної дислокації військових і граємо для них просто в дві гітари. Такі імпровізовані невеличкі концерти там на 5-7 пісень, щоб хвилин на 20 десь їх трошки розрадити, трошки відволікти.
Це також дуже потрібно, це дуже добре зустрічається військовими, і ми раді, що можемо хоча б трошечки змінити їх фокус уваги хоча б на ці 20 хвилин, будучи там.
На написання нових хітів, зізнаються рокери, часу обмаль. Та з 24 лютого трек-лист гурту поповнився двома новими піснями. Одну з них «Повернись живим» вперше наживо зіграли саме у Вінниці.
Це вже багато років, це те, чим ми живемо, а зараз це набуло більшого сенсу, тому що ми своєю улюбленою справою можемо робити корисні речі, допомагаючи нашій армії. І тим самим, ну, скажімо так, в рамках наших можливостей наближати перемогу. Власне, що і робить зараз вся країна.
Після туру Україною колектив вже готується підкорювати сцени Європи, Азії та Америки з тією ж благодійною метою. А заразом, аби вкотре нагадати усьому світу, що український народ незламний.